Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні хочу вам запропонувати зробити огляд рослин, які ми отримали від компанії Vitroflora. Ось деякі з тих рослин, що ми сьогодні отримали. Я їх заніс до нас в нашу лабораторію, і їх потрібно розставити і обробити мегафолом, тому що завтра я буду їх пакувати, відправляти, і щоб все це добре перенесло дорогу, їх потрібно обробити ось цим чудовим антистресовим препаратом. Ось тут на ці полички вони зараз будуть розташовані, всі ці квіти, і пізніше я все це побризкаю мегафолом. Вони ніч переночують, тому що потрібно завчасно обробляти. Якщо ви перед тим, як будете пакувати їх, відправляти, збирати посилки, то і побризкаєте там за 2-3 години, це мало що дасть. Їм потрібно хоча б ніч переночувати з цим всім, вібрати в себе всю цю силу, і потім цей антистресовий препарат Мегафол буде працювати. Якщо ви цього не зробите, то ефекту не буде. Якщо ці рослини взагалі за сутки до того, як ви будете щось робити, наприклад, живцювати, пересаджувати, будь-що, щоб ваша рослина не отримала стрес, вам потрібно її обробити мегафолом. Добре, досить про <laughs> обробки і все інше. Я вам обіцяв якби розпаковку, огляд рослин. Рослини дуже гарні, можливо, не всі, але більшість мені сподобалась. Я так, як перекладав ці ящики, то спостерігав. Є нюанси, але дійсно рослини гарні. Добре, і починаємо ми з першої рослинки. І це у нас ось така бегонія. Зараз я подивлюся її назву. Ага, а назви, знаєте що? Ні, є назва. І назва називається, ага, Dream Garden Makarush. Це той сорт, який нам не дали на першу поставку, чи яка це була, чи друга поставка. Я не пам'ятаю вже, що коли до нас приїжджало. І знаєте що, як я завжди і говорю, що перша поставка завжди найгіршої якості. Тому що, як, от розумієте, ви, це так, як навіть всі ми собі так розраховуємо, що на цей термін все буде готово. Наприклад, сіємо квіти або вкорінюємо щось. А воно не до кінця вкорінюється. Ну як, вкорінюється, вони теж там беруть все це під увагу і роблять так, щоб, знаєте, за якийсь час до цього вони почали вкорінення, потім корінь трохи наріс, але не завжди цей корінь так гарно наростає, розумієте? І потім виходить так, що ці перші поставки з рослинами не зовсім такої гарної якості, як, наприклад, наступні, розумієте? Добре. Зараз я витягну якусь з рослинок і покажу вам. І ті ж подальші поставки завжди набагато краще. Ну, це якийсь маленький, а ми зараз знайдемо щось краще. Єдине, що мені не подобається, що в такий період, ось погляньте, ось така. Ну, є ще кращі, розумієте, тільки я не буду їх всі зараз тут витягувати. Ось, погляньте. Ось такі живці бегонії, це касета 60-го розміру. От я не дуже розумію, коли вони їх перед відправкою так дуже заливають в зимовий період. Я розумію, коли це літо, а зараз навіщо вони це роблять? Я цього дійсно не розумію, тому що трохи, трохи мокруваті. Але добре, посадковий матеріал гарний. Думаю, що всі, кому ми їх будемо відправляти, будуть задоволені з цього. Добре, наступна рослинка. Як? Ні, не будемо по черзі, тому що будемо, що нам трапляється, то ми і передивляємося, тому що дуже важко тут обирати, що зараз, що пізніше. Добре, далі у нас іде каліброхуа. Ця дуже, дуже гарно виглядає. Сорт називається W Sky Blue. Ось погляньте, це назва цього сорту. І ось так. Цей вже можна живцювати. І погляньте, а тут взагалі суха. Ну і через те, що вона суха, вона <laughs> набагато краще виглядає, нічого в ній не згніє. Добре, польємо. Що я хочу вам сказати зараз, цю каліброхуа не можна обробляти мегафолом, тому що потрібно спочатку її полити звичайною водою, щоб корінь не був сухий. Після того, як ми все це польємо, ми зможемо обробляти її мегафолом. Тож цю відставляємо в інший бік.
тому що її потрібно полити. Далі у нас наступна каліброхуа. І сорт називається Oasis Scarlet Tanager якийсь. Щось так. Можливо, я не до кінця правильно вимовляю, але ось такі живці. Ці не мокрі, не сухі, якраз дуже гарні. Добре. Цей ставляємо в цю сторону, на цей бік, тому що ці не потрібно поливати. Ось у нас бегонія. І погляньте, яка малютка квіточка. Це, напевно, сорт Катрін. Я так думаю, по кольору, що це він. Зараз ми перевіримо. Так. Це бегонія Елатіор, і сорт називається Катрін. І ось такі квіти у неї будуть. Ось такі чудові квіточки. Зараз подивимось швидко на посадковий матеріал. Ось такі маленькі, але досить такі гарненькі. Та вже й з квітками. Ні, гарні, гарні живці, дуже, дуже гарні. Що я вам хочу сказати, що мені все подобається. Поки що. Ну, тому що щось мені вже не подобалось. Як я заносив, то я звернув увагу, що щось було не таке, яке б я хотів. Добре, далі у нас агерантемум. Ну, тут гарна якість, я хочу вам сказати. Зараз подивимося на корінці. Є корінці, все є. Маленькі такі, гарненькі. Якийсь інший сорт, там навіть вже є квіточки. Добре, дивимося, що це за сорт. Simba Dark Pink. Ось такий чудовий Simba Dark Pink. Мені дуже подобається, я вам хочу сказати. Добре. Цей не потрібно поливати, тому ми його ставимо в цей бік. О, ось зараз буде калібрахуа, яка дуже залита. І тут, напевно, вже що будуть якісь випади. Добре, дивимося, що це за сорт. Aloha Kona Strawberry. Рослини дуже мокрі. Бачите, які чорні і мокрі. Ну, не знаю. <laughs> Зараз обробимо радіофармом і потрібно хіба ще обробляти якимсь противогрибковим засобом, бо тут ось, ну, я це не тримаю, я одразу це викидаю, тому що, як вам сказати, ну, з цього нічого не буде. Тут вже якась хвороба, і потрібно так робити, щоб вони всі не загинули. Ось.
Ну, гарні, але бачите, один, ось другий не годиться. Що тут іще, може десь щось є. Ну, ось третій такий поганенький. Четвертий. Отак це приїжджає. Тому, розумієте, не завжди ми отримуємо найкращий посадковий матеріал. Це ми теж ставимо в інший бік, тому що його потрібно ставити до вентилятора. Добре. Наступний у нас буде, ну, у цієї пеларгонії немає в пропозиції, вона буде пізніше. Це вічно квітуча пеларгонія. Звичайна, та, що висаджують бордюрами на квітниках, в горщики. Вона квітує ціле літо. Ось у нас отакий сорт, це мікс. Тут будуть різні кольори. Сортосерія, можна сказати. Зараз я вам скажу, як називається ця сортосерія. Преміум Плюс. Я пізніше фото прикріплю, що це і як це. Преміум Плюс мікс. І дуже гарна, я вам хочу сказати, що дуже гарна ця бегонія. Ну, тут ось з краю гірша, але з тої сторони дуже гарна. Але погляньте, яка вона маленька. Тому її немає в пропозиції. Вона буде в пропозиції пізніше, коли вона наростить ось такий корінь в касеті, там, наприклад, розмір 100. І тоді ми її будемо пропонувати. Добре. Це я просто заніс по одному ящичку вам показати, що ми отримали з цієї поставки. Добре, і слідуюча у нас теж бегонія вічноквіткова, вічноквітуча, чи як там. Ой, бачите, тут ось якісь браки у нас не вистачає чогось. Добре, будемо сповіщувати, що нам чогось бракувало. Угу. Якийсь лист. Етикетки. Добре, дякую за етикетки. І наступна. Наступна бегонія, яка вічно квітуча, яка називається Сенатор IQ Мікстуре. Ну, я пізніше вставлю вам фото, як воно виглядає. Бачите, ця з таким темним бронзовим листом. Дуже гарна. Це теж мікс, будуть різні кольори. Але в пропозиції вона буде трохи пізніше. Зараз її в пропозиції не буде.
Добре. Далі що? Далі у нас наступний агерантемум. Агерантемум. Сорт називається Simba Scarlet Red. Ось, і це тут ось ми дивилися, якийсь був теж. Ось погляньте. Він, напевно, що не виживе. Я його навіть не буду витягати, тому що я його витягну сам саджанець без землі, без торфа таблетки. От він не виживе. Ну, але він один. І ну, тут ось по краям не мокра. Але всередині дуже мокрі рослини. І погляньте, тут теж не мокра. Добре, пізніше будемо розбиратися, що до чого. Пакувати теж дуже гарний агерантемум. Мені подобається, що в нас є далі. Добре, це тут прибрати. Далі у нас знов калібрахуа. Калібрахуа. Гарна калібрахуа. Сорт називається Oasis Orange Firefly. Ось така. Подивимося. Корінчики є, не дуже мокра. Подобається мені. Виставимо, обробимо. Буде гарно, будемо розсилати. Ось у нас бегонія наступна. І бегонія називається. Це вже не елатиорка, це якась бегонія для кашпо. Fragrant False Peach. Ось така назва. Дивіться, вже ось такі квіточки має. Дуже гарні. Дуже гарні рослинки. Ось така рослинка. Мені подобаються. Ось тут вже велика квітка. За кілька днів навіть заквітне. Ось. Тож потрібно пакувати, висилати. Так що ось такий чудовий сорт. Це сорт для підвісних кашпо або для великих горщиків. Він такий трохи ампельний. Добре, беремо наступний. Наступний у нас теж бегонія. І ця бегонія у нас називається сортосерія BK Collection. Ну, я так з виду бачу, що гарні великі. Тут дуже гарні великі живці.
Правда, такий гарненький. Дуже гарні живці, великі, свіженькі, гарненькі. Добре, щоб відео не було дуже довгим, то давайте все зробимо по-шибкому. І хто буде хотів, то зробить ще замовлення. Так, наступне у нас знов калібрахуа. Добре, тут що це? Не знаю, чи далі. О, витяг. Ну, не дуже мокра. Мені дуже подобається, коли вони не дуже мокрі. Але такі ніжненькі, такі слабенькі ці листочки. Ось. І що це за сорт, зараз я вам покажу. W Pink Blush. Добре. Ось така. Ну, непогана взагалі. Я хочу вам сказати, що досить непогані живці. Знову у нас калібрахуа. У нас на цю поставку було заплановано багато калібрахуа. І ось такі вони є. Тут у нас сорт називається Kona Red. Добре, теж непогано виглядають. Перевірити, чи вони сухі, чи мокрі, чи їх можна обробляти, чи потрібно поливати. Не є сухі, коріння майже немає. Ну, воно є там, але ще не вийшло за торфяну таблетку. Добре, дивіться, дуже багато людей у нас зараз якраз отримують наш посадковий матеріал, який майже весь посаджений в торфяні таблетки. Що я вам хочу сказати? Будь ласка, не знімайте цю матерію з цього торфу. Не розбирайте ці торфяні таблетки. Садіть прямо так. Ви розумієте, що, ну, дивіться, якщо отака рослина, так, то тут можна знімати. Ви тут не пошкодите жодного коріння. Там все добре. А якщо ви візьмете, наприклад, я не знаю, зараз я вам знайду десь рослини, де дуже гарна коренева система, і будете її отак розбирати, то ви розумієте, що ви пошкоджуєте кореневу систему, і це не дуже добре для цих чудових рослин. Добре, зараз ось я вам продемонструю. Так.
Ось, дивіться, ось у нас петунія. І ось в неї таке коріння. Якщо ви будете знімати ось оцю матерію, яка вам взагалі нічим не заважає, вона зовсім скоро згніє і ніякого горя вам не принесе. Розумієте? Немає чіткості. Почекайте. Давайте так. О. То ви, якщо будете її знімати, ви пошкодите всі оці корінчики, пообриваєте. Це буде стрес для рослини, і вона буде довше рости, наростати коріння і все інше. Садите все так. Тим паче, я не знаю, як... А ну, давайте подивимось. Тому що це живець з попередньої там доставки якоїсь петунія. А це ось, наприклад, ця калібрахуа. Добре, давайте не цю візьмемо, якусь іншу, де були. Може, страшно. Ну, ось тут теж корінчики є. Ось така калібрахуа. Бачите, вона мокра, і ось тут починаються проблеми з нею. І наступний посадковий матеріал у нас дуже гарний. Це в нас бегонія. Наступна бегонія, це якась елатіорка. Ні, це теж BK Collection. Vermilion. Vermilion називається сорт. І теж дуже гарні, великі. Ой, погляньте, яка чудова. Просто не перевершена. Добре. Ідемо далі, не будемо зациклюватись на чомусь одному, тому що ну, в мене дуже мало часу, я не маю часу, щоб ми все це роздивлялись. Ось тут теж квітка зовсім скоро буде. Добре, давайте це трохи переставимо, тому що мені незручно. І далі у нас <clears throat> буде, я вже бачу, петунія, сорт якого нам не вистачило на перші тижні, але він мені дуже сподобався, і ми його замовили на пізніше. І ось він приїхав пізніше. Сорт називається Specials Mystery Sky. Mystery Sky. Це теж новинка. Ось такі чудові. Ой, бачите, тут ось такий вже корінчик іде. Дуже гарні, гарні, гарні живці мені дуже подобаються. Добре. Далі у нас знову агерантемум. Ага, бачите, ми там знайшли, а мені хіба не подобалось ось тут. Ось бачите, тут, оце вже випад, тут вже вона згнила, з неї нічого не буде. А нічого не буде, знаєте чому? Ось чому. Я зараз вам покажу.
Бачите? Її здавлюєш, і з неї тече вода. Ось я не розумію, чому деякі рослини вони так заливають. Ну, добре, підсушимо, поставимо, <laughs> можливо, щось вийде, але я не люблю отакі речі бавитися з чимсь, тому що ну, це займає дуже багато часу, якого в мене немає, щоб бавитися з однією рослинкою. От. Але що, інколи доводиться бавитись. Посадимо її, подивимось, може щось буде. Тут ось, бачите, вже зовсім скоро будуть ромашечки, такі чудові квіточки. Добре, ідемо далі. Далі у нас знову бегонія. Бегонія, яка виглядає дуже гарно. Чудове листя. Це якась елатіорка. Мені здається, зараз я вам скажу. І це у нас... Ні, це у нас Соленія Ред. Соленія Ред. Ця сортосерія більш приземлиста така, низенька, але дуже гарні листя, дуже гарний посадковий матеріал. І ми вам його завтра будемо пакувати і розсилати. Добре, ідемо далі. Далі у нас якась вже з квіткою. Чудова. Добре, дивимося назву, що це і як це. І це у нас Соленія Yellow. Тут теж дуже гарне листя. Ось уже квіточка така. Гарна ось друга. Це жіноча, це чоловіча. Ну і ось така рослинка. О, погляньте. Дуже гарна. Добре. Йдемо далі. Останній сорт, нарешті. <laughs> У мене просто немає часу. Тому я б хотів цей огляд зробити дуже швидко. О, тут здорове листя, теж бігонія. Бігонія, що це у нас за бігонія? Зараз вам скажу. Це Соленія Априкот. Ось така бігонійка. Добре, що далі? Ну, такі вони теж маленькі, приземисті, але гарні. Вкорінені корінці є. Тож дуже чудовий посадковий матеріал. Добре. Буду закінчувати, тому що все це потрібно розставити, побризкати, і нехай воно відпочиває до завтра. Набирається сил та енергії, щоб могло нормально собі їхати до своїх майбутніх власників. Тож на цьому я з вами прощаюся, любі друзі. До побачення!